Вітаю шановних слухачів на каналі «Основи Сім'ї». Сьогодні ми разом з Еліною Лесник починаємо новий проект на основі її книги «Мої недосконалі діти». Вітаю, Еліно.
Вітаю, Адріан, вітаю, дорогі глядачі.
Ми сьогодні поговоримо про цілі виховання, про методи виховання, хто за це несе відповідальність. Ну, але найперше почнемо з того, Еліно, що вас спонукало написати цю книгу?
Ну, напевно, в першу чергу це мої діти, в мене троє дівчат, вже ось 15, 11 і 8, і їхнє виховання – це як і величезне благословіння, так і великий челендж, бо насправді діти не з'являються на світ з інструкцією, та? Немає ніяких гарантій, немає ніякого розуміння, ти речі якісь робиш інтуїтивно, потім шукаєш допомоги. Тому ось я в такому процесі вирішила теж написати книжку про свій пошук, розуміння, виховання, про те, що я знайшла в Слові Божому, та, що Біблія говорить про виховання. Ось, ну от тому і народилася книжка «Мої недосконалі діти».
Дякую, Еліно. Я відразу хочу тут наголосити, що наші ефіри і, відповідно, ряд програм, які ми будемо випускати на основі цієї книги, про виховання дітей базується на основі нашої ідентичності. Тобто я є християнин, Еліна є християнка, і це дає нам відповідь, хто ми є і що ми робимо, відповідно, як ми виховуємо наших дітей. Тому ми будемо говорити про і цілі виховання, про методи виховання, виходячи з християнського нашого світогляду, з християнських позицій, на основі також біблійних текстів, тобто як ми стараємося їх втілювати в життя. Тому ми відразу ставимо такі акценти, на основі чого ми будемо проводити наші зустрічі. Тому, власне, розпочнемо. Яка є, Еліно, взагалі ціль виховання дітей? В чому полягає?
Ну, це цікаве питання, тому що часто ось я зустрічаю людей, які читають мою книгу, і от вони кажуть: ой, ви знаєте, ми ніколи не задумувались над тим, а яка ж ціль виховання, та? Бо ми виховуємо так, як нас виховували, або виховуємо так, як не так, як нас виховували, бо ми травмовані тим вихованням. Ми виховуємо відповідно якихось соціальних норм, моральних норм, так, як ми це розуміємо, або так, як нам комфортно. Та? Але дуже важливо оцінити, ну, спочатку сформулювати ціль, яка моя ціль виховання дітей, а потім оцінити ту ціль, тому що вона буває різна. Ну, наприклад, ціль може бути: я хочу, щоб моя дитина поступила в Гарвард, була успішна, стала президентом країни, чи заробила достатньо грошей, щоб жити безпечно і весело. Так? Ну, в принципі, нормальна ціль. Я хочу, щоб моя дитина була здорова і розумна. Теж нормальна ціль. Але ці цілі можуть бути насправді недостатніми. Так? Цілі можуть бути неправильними в вихованні дітей. От я хочу виховати дитину, щоб вона турбувалася про мене в старості. Насправді це така собі егоїстична ціль. Та? Я виховую дітей заради власної там, старості. Та? От, ми теж бачимо в Слові Божому різних людей з різними цілями виховання. Ну, наприклад, мама синів Зеведеєвих, та, яка прийшла до Ісуса, от дуже цікавий діалог. Вона каже, я хочу, щоб мої сини були по праву і по ліву сторону. Ну, хотіла для них такої, знаєте, безпечної, щасливої і важливої долі. І що цікаво, що Ісус каже, ти не розумієш, про що ти просиш, насправді, жінко, тому що насправді велич – це так, велич в тому, щоб служити. Якщо хочеш бути найбільшим в Царстві Божому, маєш бути найменшим на землі і служити тут Богу і людям. І от ця мама, у якої була ця ціль, зрозуміла, що вона рухалась неправильною ціллю насправді. Так а що є правильна ціль? Та? Я для себе сформулювала ціль – це показати своїм дітям, як жити Євангелієм у всіх обставинах життя, через які ми проходимо. Та навчити їх бачити Бога навколо, навчити їх відрізняти добро і зло, да, навчити їх слідувати за Богом. Тобто для мене це ось така сама важлива ціль, і я бачу її в Слові Божому. Та? Я бачу ось в повторенні закону, саме так Мойсей сформулював ціль виховання. Спочатку він каже, люби Господа Бога всім своїм серцем, да? І всією душею, а далі він каже, і навчи дітей своїх. Тобто заповідь спочатку любити Бога самому, як мама, як тато, тому, бо часто, знаєте, так буває, живи не так, як я живу, а живи так, як я тобі кажу. Або роби не те, що я роблю, а роби те, що я тобі кажу. Тобто наші вчинки, буває, відрізняються від наших слів. І це фарисейство якраз і дуже відкидає дітей від Бога, бо вони бачать лицемірство батьків. Тому Мойсей каже, спочатку живи сам, люби Бога своїм серцем, люби людей навколо і навчи дітей також. Ось. Отак от коротко <laughs> про виховання, про ціль виховання дітей.
Да, відповідно, я зі свого боку також скажу, що та ціль є, ну, не то, що подібною, воно є такою самою, просто я її висловлю своїми словами, своїм поглядом. Коли у нас народився син Андрій 19 років тому, я через 2 тижні був в церкві разом зі своєю дружиною, тримав його на руках, і я сказав Господу: Господи, я дякую за те, що ти дав нам цю дитину, Я представляю його тобі, я доручаю тобі, я поручаю його тобі. Дай мені мудрість, як батькові, виховати його так, щоб в кінці своєї життєвої дороги повернувся туди, куди щойно до нас прийшов, тобто додому. І саме це є ціль виховання, яке виходить з двох заповідей любові, з любові до Бога, любові до ближнього. І, відповідно, я вважаю, що у нас є цей період часу з моменту зачаття до їхнього повноліття, щоб ми виховали їх так, щоб життя їх було достойним, щоб життя було знайдене гідним саме найперше в очах Бога. І це виражається, відповідно, в рисах характеру, які ми формуємо, в цінностях, які вони сповідують, в рішеннях, які вони приймають. Тобто, ну і, відповідно, життя, яке йде на користь ближньому, на користь суспільству, на користь людям. Тобто, десь це і є та ціль виховання, яке ми сповідуємо. Ну і, відповідно, допомогти, я думаю, дітям віднайти своє покликання в житті, до чого вони призначені в тому житті, щоб вони пізніше обрали собі і професію, і фах, і десь цей напрямок служіння, яке вони будуть жити, себе реалізовувати. Ну, тобто я особисто десь би окреслив відповідь на це питання в такому напрямку.
Угу. Ну так, я з вами згідна. Хочу ще додати, що є цілі нереалістичні, які батьки можуть ставити в житті своїх дітей. Наприклад, ну, діти з'являються в цей світ все-таки з різними дарами, талантами, здібностями, когнитивними здібностями. Та? І от, наприклад, ми з чоловіком, ми відмінники по життю. Там за 11 років школи не було четвірок в табелі, там грамоти весь час дав, університети з червоними дипломами ми закінчили. А наші діти, вони різні, і ми можемо накладати, знаєте, закон для них, який вони не можуть підняти. Мої діти, вони не відмінники. І для мене це, знаєте, удар, як для мами. Але чому, власне, удар? Бо я ставлю нереалістичні цілі для них, бо вони інші, вони різні. І це треба прийняти. У них є інші слабкості і інші сильні сторони. З іншого боку, я дивлюсь на свою дочку старшу, так вона соціально зріла набагато більше, ніж я в її віці. Так? І тому потрібно аналізувати цілі, наскільки вони реалістичні. З іншого боку, ми можемо собі поставити за ціль: я хочу, щоб моя дитина була християнка чи християнин. Це хороша ціль, але ми маємо розуміти, що це не залежить 100% від батьків, так? Бо у дітей є власний вибір. Який би не був ідеальний Бог, від нього дуже багато дітей пішло і ніколи не повернулось. І тому часто батьки можуть відчувати величезну провину за речі, за які вони не відповідальні. Тому постановка цілі настільки важлива. Ми маємо зрозуміти ціль, поставити її, коригувати її відповідно віку, здібностей дітей і так далі, і аналізувати з точки зору Слова Божого.
Або можна там поставити собі якусь світську ціль. Да? Я хочу, щоб моя дитина була успішна. Успішна і признана в цьому світі, але вона може взагалі занепастити свою душу, як Слово Боже каже. Та? Тому нам, батькам, так важливо поставити правильні цілі.
Так, Еліна, і тепер, якщо ми розуміємо цілі, то, очевидно, логічно, якими методами ми будемо досягати цих цілей. І от в нашому підручнику «Основи сім'ї» ми маємо цілий розділ стосовно виховання дітей, там 18 тем. І ми також акцентуємо, що є 4 якби напрямки виховання, тобто це є вседозволеність напрямок, тобто є така ідея виховання, що дитина має право робити все, що їй захочеться, пізніше з'ясує, як правильно. Є напрям виховання такої байдужості, коли батьки взагалі не присутні в процесі виховання дітей, є авторитарне виховання і є, відповідно, авторитетне. І саме ми ставимо акцент на авторитетному, і тут розгортаємо тут всю нашу працю і яким чином досягати авторитету, і що в тому авторитеті потрібно робити як батькам для повноцінного розвитку дитини. Ви в своїй книзі акцентуєте на такі методи виховання, як активне і проактивне. І тут, напевно, поділіться, тобто, своїми думками, своїм баченням, тобто, про що йдеться, що ви маєте на увазі.
Шкода, що я не читала ваші матеріали до написання цієї книжки. Я би збагатила її вашою класифікацією, мені вона подобається. Тим не менш, я для себе зрозуміла, що я, спостерігаючи за власним вихованням чи спостерігаючи за вихованням інших батьків, я сформулювала два підходи – це реактивний і проактивний. Реактивний підхід – це коли ми реагуємо постійно на проблеми, виклики, з якими ми стикаємося в вихованні. Ну, він є досить критичним, да, або негативним, бо дитина веде себе неправильно, ми її виправляємо. І це наше виховання, воно в 100% воно сфокусовано на постійному виправленні недоліків і прогріхів. Воно досить песимістичне і не приносить задоволення ні батькам, ні дітям. Або, ну, процес виховання – це постійна критика і виправлення. Да? А інший спосіб виховання – це проактивне виховання. Воно фокусується на тому, які звички, да, які я хочу звички формувати, чого я хочу навчити дитину, але в атмосфері підбадьорення, ініціюючи розмови і показуючи приклад. Да? Ну, наприклад, дитина не прибирає, можу казати, ну чому ти не прибираєш? Ну прибери свою кімнату, ну прибери. Да? І моє оце реактивне. Проактивне було б з нею сісти і поговорити про різні способи підтримування чистоти в кімнаті. Або сказати, а давай разом ми з тобою приберемо, наприклад, в шкафу. А давай ми з тобою подивимося систему, там, як не захламлювати свою кімнату. Та? Тобто ми з нею розбираємося в цій темі, не зважаючи на її якісь прогріхи. Ви бачите, в принципі, її здатності, але ви робите прямо як цілий проект для цієї дитини. Та? Наприклад, в мене є зараз проект, я хочу навчити свою старшу доньку бути самостійною. Тому я фокусуюсь на якихось моментах, як помити холодильник, як прати, як різні речі прати з різними там способами і так далі. Да? Тобто я заздалегідь прогнозую якісь речі і готуюся до них. І це зовсім інша атмосфера виховання. І я б дуже хотіла, щоб було більше батьків, які би саме думали про процес виховання як про проект, як про проектну задачу, да, і розбиралися в питаннях вікових можливостей, етапів розвитку, чого можна навчати дітей в різний вік. І, до речі, в книжці я навіть вкладаю різні таблиці, які допомагають батькам заздалегідь дивитися, чого вони можуть навчити. Ну і атмосфера дуже важлива. Ну, коли ти хочеш навчатись, коли тебе весь час критикують, чи коли тебе підбадьорюють. Та, це дуже важливо, саме атмосфера виховання. Звісно, якщо нічого не робити, то натурально, да, естественно, да, не пам'ятаю це слово <laughs> українською, ми тяжіємо до реакційного способу виховання. Дитина нашкодила, я маю прочитати їй лекцію. Да, на 40 хвилин, як треба правильно, чи як не треба там отак поступати. Да? Тому ось дуже, саме ця книжка, це є насправді такий інструмент для проактивного виховання дітей.
Ну і тепер, напевно, відповідальність, бо спілкуючись багато з освітянами, особливо в закладах середньої освіти, я чую, та й знаю, в принципі, що чимало батьків чомусь вирішили, що школа зробить з дитини ту людину, яка потрібна і батькам, і суспільству, і так далі. Тобто тут питання є пріоритетності, хто відповідальний за виховання дитини і саме чому. Тут з ваших декілька думок з того приводу.
Ну, та школа, чи садок, чи церква, та, чи табір, хтось відповідальний, але не я. Ну, це зручна позиція, тому що не хочеться напружуватися або не хочеться визнавати свою провину в якихось невдачах дитини. Ось я на минулому тижні провела 50 співбесід з дітками із лінії фронту, і мені було так важко спостерігати за дітьми, у яких є високі когнитивні здібності, та, вони розумні, але вони настільки занедбані, І можна приписувати кому завгодно відповідальність. От школа не навчила, от в недільній школі не навчили, але перша відповідальність – це на батьках. Саме батьки відповідають за весь процес навчання дитини. Як моя мама каже, якщо ти хочеш, щоб твоя дитина щось знала, ти маєш навчити її сама. І це не означає, що я маю розбиратися у всьому. Наприклад, там, от моя дитина не розуміє фізику, то я маю бути експертом в фізиці. Ні, я маю знайти для неї всі можливості для того, щоб навчатися, маю підбадьорювати її, маю розуміти, що відбувається в цій сфері. Та? Я, можливо, ніколи не буду експертом там, по шиттю, та? Але якщо моя дитина це хоче, мені потрібно це бути в цьому процесі і спостерігати за цим, і розділяти з нею відповідальність. От Джулі Лоу, одна із моїх самих улюблених душоопікунів дітей, вона каже так: церква ніколи не призначалась, щоб замінити вас. Її мета – навчати вас. Держава не призначалась для заміни вас, а призначалась для вашого захисту. Школа не мала замінити вас, але у кращому разі, щоб підтримати вас. Так? І це важливо, тому що часто можна зустріти там батьків, які от навалюють, оце вчитель не навчив. Так? І от насправді це наша з вами відповідальність. І потрібно її взяти, не перекладати на бабу з дідом, не перекладати на когось. Якщо моя дитина не вміє гарно їсти за столом, то саме я відповідальна за те, щоб навчити її. Якщо моя дитина не вміє вітатись, саме я відповідальна, щоб її навчити. Да? Якщо у моєї дитини безлад в шкафу, значить, це моя відповідальність її навчити. Саме моя. І Господь так і каже, що перша відповідальність – це батьки. Ну, я не знаю, як ви стикались?
Дякую, Еліна. Дякую. Мені якось, вже не пам'ятаю хто, але одного разу попросили чи поставили завдання сформулювати якнайкоротше визначення, що таке батьківство. І в нас так склалося з трьох слів, що таке батьківство. Батьківство – це є дар, покликання і відповідальність. Тому ми будемо вже наступних 10 наших ефірів, тому що саме з 10 розділів складається ваша книга, говорити вже деталізувати ті акценти, які ми ставимо в процесі виховання дітей. Але на завершення сьогоднішнього ефіру я би ще хотів задати запитання, знаючи, що до цієї книги ви випродукували ще один дуже цікавий інструмент, як гра, яку ви використовуєте і пропонуєте як додаток до цієї книги. Чи можна зараз декілька слів сказати, що це за гра? А пізніше в процесі нашого спілкування ми вже будемо деталізувати, як і коли її можна використовувати, щоб досягати максимальних результатів в процесі цього виховання.
Гра називається Talk it out або Давай обговоримо, та? Тому що ми не говорили, але за життя дитини дитина задає дуже багато запитань. І запитання – це прекрасний спосіб навчання.
Не лекції, а коли у дитини формуються запитання. І є важкі якісь концепції, які досить складно пояснити дитині, і вона втратить інтерес дуже швидко. Але якщо ти задаш їй питання, даш можливість їй обговорити ці моменти, для неї це завжди цікаво. Тому ця гра – це 120 карток з різними запитаннями, які провокують і дітей, і батьків обговорити різні теми. Наприклад, а що було б, якби Бог не був всюдисутнім, а жив би на північному полюсі? Да? От таку концепцію, як всюдисутність Бога. В простій сімейній атмосфері за столом чи в авто, от тому що світогляд формується при взаємодії батьків з дітьми. І, на жаль, з віком ця взаємодія падає. Да? Підлітки все менше і менше хочуть прислухатися до батьків. Тому ось такий інструмент я розробила, сама його практикую, діти дуже люблять, і я щиро раджу всім мати, або, власне, самому розробити, або мати таку гру, закинути її в авто, і коли ви їдете, тому що із авто ніхто нікуди не втече, можна корисно обговорювати складні теологічні концепції.
Супер. Еліна, я думаю, нас чекає наступна цікава дорога, яка називається «Батьківство». Так що, шановні слухачі, долучайтеся до наших ефірів, поширюйте ту нашу ініціативу і до зустрічі на наступній зустрічі. Дякую, Еліна, за сьогоднішню зустріч.
Щиро вам дякую, благословінь.